Сухополов'янська громада придбала новий шкільний автобус. Як говорить голова селищної ради Денис Росовський, автопарк громади нараховує 7 автівок, що підвозять учнів до школи. Останню купували у 2017 році.
З урахуванням того, що до п'яти шкіл у нас сьогодні здійснюється підвіз учнів шкільними автобусами насамперед, що протяжність маршрута сукупно складає 583 кілометри щоденного. От, тому виникла нагальна потреба оновити рухомий склад, бо це безпековий фактор, самий головний. Ну і сучасні комфортабельні нові автобуси. Це відповідно додасть складової щодо комфортних умов перебування учнів в закладах освіти. Адже доставка учнів до місця навчання в зворотньому напрямку додому це є важливим фактором організації учнівського процесу, тим більше зараз в умовах військового стану.
Автобус придбали за кошти сільського бюджету. Вартість нового автобуса – 3 мільйони 148 тисяч гривень.
Висловлюю подяку за це нашому депутатському корпусу сільської ради, який був одностайний, з урахуванням того, що ми розуміємо і усвідомлюємо пріоритетність фінансування закладів освіти і насамперед, що полягає в тому числі у комплектуванні оновленого парку шкільних автобусів.
Новенький автобус розрахований на 23 пасажирських місця, обладнаний автомобільним підйомником для зручності перевезення діток з особливими потребами.
Це доволі теж є пріоритетним на сьогоднішній день. От, що стосується взагалі підходів до інклюзивного навчання в закладах загальної середньої освіти, а що стосується шкільних автобусів, то вимога така стоїть. Ми це врахували однозначно, коли розглядалось питання придбання і, звісно, при оголошенні самої процедури закупівлі, що обов'язкова умова була прописана – це наявність місця, облаштованого для діток з обмеженими можливостями.
Оцінив нову автівку і водій шкільного автобуса. Віктор Харечко має за плечима 45 років водійського стажу. Говорить, возити учнів – одне задоволення, а на новому автобусі і дітлахам комфортно, і керувати зручно.
Дуже буде приємно в такі роки нову машину отримати і дітей возити від школи до школи підвозити. Утром трошки як сонненькі їдуть, а назад веселі всі. Приємно возити.
А от першою, кого запросили до салону нового автобусу, стала учениця 6 класу Сухополов'янського ліцею Віталіна. Дівчинка сором'язливо розглядає автівку, але з впевненістю говорить.
Багато місця, красивий, чистий. Діткам тепер буде зручно.
Новий шкільний автобус закріплять за Сухополов'янським ліцеєм. Він буде підвозити 48 учнів з шести населених пунктів. Та, як зазначає Денис Росовський, у Сухополов'янській громаді очікують на передачу ще одного шкільного автобуса. Автобус планують придбати за кошти державної субвенції. Співфінансування сільського бюджету – це 840 тисяч гривень. Новий автобус буде доставляти учнів до Дідовецького ліцею.
Обласною військовою адміністрацією здійснена була процедура закупівлі. Там придбано 13 шкільних автобусів для громад області, в тому числі один для нашої Сухополов'янської. Очікуємо на його поставку. Хотілося б подякувати у вирішенні питання щодо надання даного шкільного автобуса голові обласної військової адміністрації Чаусу В'ячеславу Анатолійовичу, голові нашої Прилуцької районної військової адміністрації Чернову Володимиру Олексійовичу і за сприяння народному депутату Верховної Ради Приходьку Борису Вікторовичу, які дійсно з урахуванням пріоритетності і важливості нас почули і посприяли тому, щоб ми отримали також і другий шкільний автобус.